Благословення Небожителів. Глава 53. Що є правда, а що брехня – нерозв'язане питання. Сє Лянь крикнув. «Ці Жуне, закрий рота!» Лан Цяньцю гнівно повернув голову. Чому він повинен замовкнути? Тому що те, що він сказав, правда? На тому позолоченому бенкеті ви з Аньле обидва були причасні. Один вбив всю мою сім'ю, а інший добив мого батька. Ви всі брехали мені? Сє Лянь поспішно відповів. Не слухай. Як тут Ці Жун вигукнув. Звісно, всі брехали! Ти такий дурний, що якщо не тебе, то кого нам ще обманювати? Якби нам не завадили, народ Сяньле вже забрав би твоє довбане життя ще у 12 років, замість того, щоб дозволити вирости тобі у розкоші та вознестися. 12? Спитав Лан Цяньцю. Найбільшою подією, що сталася, коли йому було 12, було викрадення, і він був врятований радником. Тому юнак запитав. То грабіжники, які вдерлися до палацу, щоб викрасти мене, підіслали люди Сяньле? Ага. Ці Жун прицмокнув язиком. Ти думаєш, що звичайні вбивці можуть просто так викрасти наслідного принца у сотень королівських охоронців? Я був тим, хто допоміг Аньле у цьому. Лан Цяньцю кивнув. Допоміг? Так, я зрозумів. Отже, всі мої друзі були несправжніми. Люди Сяньле ніколи не цінували нашу милість, а ваш принц Аньле ніколи не мав добрих намірів, а натомість прийшов лише за нашими життями. Потім він повернувся до Сє Ляня. Отже, все, що ти мені розповідав, теж було неправдою. Ці Жун удав, що здивований. Давай, давай, давай! Розкажи но мені, що сказав тобі мій святий двоюрідний брат. Лан Цяньцю проігнорував його та продовжив звертатися до Сє Ляня. Ти говорив, що Юнань і Сяньле були братським народом у своєму корінні. Які б конфлікти не виникали між королівськими особами, вони не мали нічого спільного з цивільними. Обидві сторони були однією сім'єю, і за правління нашого покоління все зміниться на краще. Поки народ щасливий, не має значення, як називається королівський дім, і обидві сторони можуть відпустити свою образу та з часом об'єднатися. Все це було неправдою, все це брехня. Це було те, що Сє Лянь не хотів чути найбільше. Він одразу ж закричав. Ні, ти не правий! Подумай, за твого правління хіба не відбулося реальних змін на краще? Лан Цяньцю закрив рота, затамувавши подих, поки Сє Лянь продовжував. Хіба ти не впорався? Хіба рештки громадян Сяньле не були в мирі з народом Юнань? Конфліктів і заворушень ставало все менше і менше, тож як все це може бути неправдою?
Настала хвилина мовчання, і сльози покотилися по щоках Лан Цяньцю. Але як же мої батьки? Об'єднання Юнаня і Сяньле було їхнім найбільшим бажанням. Тому вони й надали князівський титул Аньле вашій останній живій людині королівського роду. Їхнє бажання здійснилося. Але що стало з ними самими? Ці Жун прицмокнув язиком. Що за плакса? Прямо як мій святий двоюрідний брат колись. Ти прийшов плакати за своїм старим та старою відьмою. Навіть я в біса не чіпав твоїх предків. Я навіть, блядь, не приставав до них заради мого старого та старої відьми. Об'єднати Юнані Сяньле, чорт забирай, було їхнім бажанням? Які гарні слова! Аньле, Аньле. Спочатку спокій, а тільки потім радість. Ти думаєш, я не бачу, що це означає, що ви, собаки Юнаня, хочете ходити по головах народу Сяньле до кінця нашого життя? Спочатку спокій, а тільки потім радість. Мається на увазі значення ієрогліфів, бо титул Аньле складається з двох назв королівства – Юнань та Сяньле. Ань – спокій, Ле – радість. Сє лянь гнівно закричав. Ці Жун, припини своє божевілля! Лан Цяньцю, дивлячись на зеленого демона, все ще був весь у сльозах. Ти був керівником різанини мого клану, і ти теж частина змови, що стоїть за позолоченим бенкетом? Ці Жун хихикнув. Так, я частина цього. Аньле теж, і твій радник туди ж. Ми троє люди Сяньле. Всі брали участь. <laughs> Раптом на півдорозі свого сміху довгий меч Лан Цяньцю різко замахнувся та завдав удару. Ці Жун зойкнув, і його тіло було розрізане на дві частини. Це була надзвичайно кривава сцена. Обидві половини його тіла котилися по землі, а верхня частина кричала. Не боляче, не боляче! Зовсім не боляче! Порівняно з ударом мого кузена, ти ніщо! <laughs> Лан Цяньцю не сказав ні слова. Схопивши його за голову, він підняв її. Ці Жун все ще сипав прокльонами, але Сє лянь помітив, що з виразом обличчя молодого небожителя щось не так, тому поспішно сказав. Ці Жун, замовкни, якщо тобі дороге твоє життя. Сє лянь завжди ставився до інших з великою повагою, але Ці Жун був тим, з ким без сенсу було так спілкуватися, тому принц несвідомо сам ставав грубим. Лан Цяньцю потягнув демона за верхню частину тіла та підійшов до гігантського киплячого булькітливого казана. Так ти використовуєш цей казан для трапези людьми? Закривавлена туша Ці Жуна, яку тягали по землі, залишила за собою густий слід крові. Так, і що? Не кажучи більше ні слова, Лан Цяньцю відпустив його.
Важко було розрізнити, кричав зелений демон чи сміявся. І в ту ж мить, коли його кинули в казан, його плоть миттєво обгоріла та зварилася в кашу. Сє Лянь не очікував такого розвитку подій. Його зіниці звузилися, та він вигукнув: «Цянцю!» Лан Цяньцю різко відповів: «Що? Скільки людей з'їв цей зелений демон Ці Жун? Ми не можемо показати йому, як це – бути звареним. Він ворог, який убив мій клан. Хіба я не маю права змусити його страждати?» Звичайно, він мав право. Отже, Сє Лянь не міг нічого сказати. Проте, незалежно від того, чи був він наслідним принцем смертного королівства, чи богом війни Сходу, Лан Цяньцю ніколи не робив нічого подібного. Він завжди був прямолінійним у боях, але ніколи не застосовував такої жорстокості. Ці дії були далекі від того Лан Цяньцю, якого знав Сє Лянь. Після того, як демона кинули в окріп, через деякий час, коли Ці Жуна витягли, його тіло вже не зберігало людську форму, а нагадувало розплавлений шматок шкіри та м'яса, з якого подекуди стирчали кістки, на які було дійсно страшно дивитися. Проте він виглядав цілком задоволеним і все ще продовжував реготати. «Вітаю, кузене! Поглянь на свого доброго учня! У нього загартувалися крила. Тепер він жорстокий і знає, як катувати!» Лан Цяньцю знову відпустив його, і мерзотник знову занурився в казан. Цього разу, коли його кинули, здавалося, що навіть кістки розчинилися в киплячій рідині. Ці Жун більше не сплив, і на поверхні з'явилися лише залишки деяких зелених шатів. Через деякий час, все ще не бачачи його тіні, Сє Лянь не міг втриматися та вигукнув: «Ці Жуне!» Його молодший двоюрідний брат, який колись не міг наговоритися про свого двоюрідного брата-наступника, просто боготворив його і вихваляв за все, що він тільки не робив. Однак після падіння Сяньле він остаточно втратив розум. Кузен принца керував спаленням його храмів, оскверненням його палаців, а також скрізь наказував поставити статуї наслідного принца на колінах, прикріпивши їх як пороги. Він йшов на все, що завгодно, щоб змусити Сє Ляня страждати. Принц якось змирився з такою поведінкою, але якщо це стосувалося інших, тільки тоді він робив усе можливе, щоб перешкоджати його діям. Він не міг більше терпіти, та тільки надіявся, що більше вони не побачаться, і лише тримався осторонь, тренуючись подалі від сторонніх очей, поза увагою, поза думкою. Згодом вони дійсно втратили зв'язок на багато років, і Сє Лянь думав, що Ці Жун вже помер. Але хто ж знав, що через стільки років він раптом зустріне постать з минулого та побачить обличчя, яке так нагадує його власне. Він справді не міг сказати, чи є в ньому почуття ностальгії або докорів сумління. Зрештою, з королівського дому Сяньле залишилися тільки вони двоє. Але вперше побачившись за стільки часу, Ці Жун був жорстоко вбитий та потрапив до могили раніше за самого принца.
Лан Цяньцю мовчки стояв, опустивши голову над казаном, поки не заговорив Хуа Чен. Він не помер. Лан Цяньцю підняв голову та подивився на нього, а той продовжив. Ти ж не думаєш, що це справді помста? Ти вбив лише одного з його численних клонів. Якщо хочеш знищити його повністю, тобі потрібно віднайти його прах. Дякую, що нагадав мені. Холодно сказав Лан Цяньцю. Я обов'язково схоплю його власноруч і використаю його прах, щоб віддати шану моїм батькові та матері. Коли це станеться, я прийду і схоплю і тебе, раднику. Не смій навіть думати про втечу. Закінчивши свої слова, він вихопив свій довгий меч і завдав удару, розрубавши казан, після чого різко розвернувся, щоб піти геть. З казана вилився окріп, а з ним і залишки слизьких кісток та плоті. Сє Лянь хотів погнатися за ним, але знав, що це буде марно. Він сповільнив крок і зупинився, стоячи на місці, не в змозі говорити. Хуа Чен же підійшов до нього. Він щойно дізнався правду, тому краще дати йому побути на самоті і охолонути. Сє Лянь був ошелешений. Чому він повинен знати правду? Хіба правда настільки важлива? Дуже важлива, відповів Хуа Чен. Він повинен знати, що було зроблено тобою, а що ні, і чому ти повинен був так вчинити. Сє Лянь різко повернувся та холодно сказав. Яка користь від того, що він тепер знає все так чітко? Чи став би я більш безневинним, якби вбив менше людей? Чи стало б життя менш важким? Хуа Чен не відповів. Вибух гніву вирвався з грудей Сє Ляня, і він навіть не знав, на кого злитися. Принц лише пробурмотів. І що за кляті труднощі я пережив? Його величність король, його батько, завжди хотів об'єднати два клани, а я лишив його життя. Принц Аньле був останнім у родоводі моєї сім'ї, і я також лишив його життя. Незважаючи ні на що, це все моя вина. Тож якщо вся провина лягає на мене одного, що в цьому поганого? Чого тут боятися? Що б на мене не напало, я все одно не можу померти. Я це зробив. Я приношу нещастя. А тепер я приніс його принцу, і Аньле, і Ці Жуну, і всім людям Сяньле. Чи не краще ненавидіти всього лиш когось одного, а не всіх? Хіба краще, щоб він думав, що все, чого я його вчив, було брехнею і не більше, ніж порожніми дурницями? Хуа Чен мовчки спостерігав за ним і не сперечався. Вони дивилися один на одного, і раптом Сє Лянь закрив обличчя руками. Вибач, вибач, Сань Лане. Я збожеволів. Вибач. Нічого, це я винен, сказав Хуа Чен. Ні, ти не винен. Це моя проблема. Сє Лянь впав на землю, тримаючись за голову.
Який хаос, який жахливий хаос. За мить Хуа Чен сів поруч. Ти зробив все правильно. Сє Лянь тримався за голову і нічого не говорив, а Хуа Чен продовжив. Король Юнаня був убитий, щоб захистити решту людей Сяньле. Принц Аньле був убитий, щоб запобігти боротьбі двох кланів. Зрештою, і вбивця постав перед правосуддям та помер в руках Лан Цяньцю. Три життя обмінялися на цілі століття миру. Воно того варте. На твоєму місці я зробив би те ж саме. Послухай мене. Його голос був твердим і не залишав місця для сумнівів. Ти зробив все правильно. Ніхто не зміг би зробити це краще за тебе. Сє Лянь мовчав. Через деякий час він нарешті сказав. Мені просто здається, що це неправильно. Він повільно підняв обличчя. Я просто не думаю, що це правильно, коли хтось був щирим у своїх добрих намірах, але отримав такий поганий кінець. Навіть якщо це неправда, я хотів, щоб Цяньцю пам'ятав, що його доброта до Сяньле була взаємною. Праведні вчинки відкривають нескінченні шляхи. Не так, як зараз, коли він думає, що все, що я казав йому, все, у що він вірив, було фальшивкою, брехнею, обманом, що все це було клятою брехнею. Я просто... Він підняв праву руку і сказав, дивлячись на неї. Я просто не хочу, щоб хтось пройшов через те, через що пройшов я. Хуа Чен мовчки слухав. Сє Лянь засоромився своїх слів і знову вибачився. Вибач, але тільки подивись, які неймовірно дурні речі відбуваються в цьому світі. Перші кілька поколінь Юнаня були сповнені насильства та жорстокості, але ніхто не загинув у трагедії. Що стосується батьків Лан Цяньцю, то все, чого вони хотіли, це зробити щось хороше, щось велике, але закінчили так, як закінчили. Король Юнаня вшановував його як радника королівства і ставився до нього з великою повагою. Навіть наприкінці свого життя він помер без жодних ознак того, що ця довіра зникла. Очі Сє Ляня дивилися далеко вперед, але розфокусовано, і він прошепотів. Я справді не можу забути вираз його обличчя, коли мій меч пронизав його. Хуа Чен м'яко сказав: «Забудь про це. Це була провина Ці Жуна та принца Аньле». Сє Лянь похитав головою та сховав її між колін. Його голос був виснажений. А все йшло так чудово. Коли батько Лан Цяньцю вперше зійшов на трон, його першим правилом було зламати культуру гноблення людей Сяньле. Два народи нарешті відчули мир між собою. Нарешті повіяв вітер змін, нарешті з'явилася ознака інтеграції, нарешті з'явилася надія на те, що конфлікт залишиться позаду. Але принц Аньле вибрав саме цей самий час, щоб залити позолочений бенкет кров'ю.
Тієї ночі, коли він утік і знайшов принца Аньле, він спочатку збирався застерегти його, щоб той більше ніколи не розпалював ворожнечу. Але після того, як останній нащадок його королівського дому відкрив його справжню особистість, він схвильовано обняв його і попросив приєднатися до їх грандіозного плану помсти та відновлення їхнього королівства. Його очі були червоними від пристрасті, голос високим від хвилювання. Він присягнувся спершу пролити кров на позолоченому бенкеті, а потім знищити Лан Цяньцю та спричинити хаос у Юнані. Вони мали зробити все, щоб звести вороже королівство аж до глибин пекла. Але врешті-решт, хто був убитий, той був убитий. Якою б переконливою не була причина, правда полягала в тому, що він власними руками вбив благородного короля, який щиро хотів викорінити дискримінацію, і останнього кровного нащадка свого роду в цьому світі. Отже, він заслуговує на свою провину. Дуже дякую вам за те, що слухаєте. Як завжди, вітання від мене і від моїх котусиків.